Якщо вас турбує шум у вухах, то найпоширенішою проблемою може бути спазмований м'яз. Вся справа в тому, що з правої сторони в шийному відділі хребта є нервові закінчення, і якщо м'яз пережимає, якщо м'яз спазмований, то може відбуватися шум у вухах. Я покажу дві дієві вправи для того, щоб позбутися цього допомогою масажних технік. Нам потрібно взяти м'яз від початку його кріплення та ось такими рухами провести до іншого кінця його кріплення. Далі, з іншої сторони, вже круговими рухами, також до місця кріплення. Якщо навіть один день, один раз в день ви будете